другого листопада працівники соціальної сфери України відзначили своє професійне свято. З нагоди свята фахівці Олександрійського територіального центру приймали привітання від директорки установи Олени Грінчак.
Результатами нашої роботи територіального центру це є вдячність наших підопічних. І вона виражається на сьогодні у їхніх відгуках, які вони надсилають і мені особисто як директору територіального центру, і нашим працівникам. Я як керівник задоволена тим, що цих відгуків на сьогодні дуже багато. І я пишаюся своїм колективом, тому що там працюють справжні професіонали. В територіальному нашому центрі працює шістдесят дев'ять соціальних працівників, сорок один із них соціальний робітник, який надає безпосередньо допомогу вдома нашим людям похилого віку і особам з інвалідністю. Працівники у нас працюють дуже багато є років, є по п'ятнадцять років, є по двадцять років. Але такий нелегкий час на сьогодні дуже велика плинність кадрів. Тому ми щоразу робимо обяви у засоби масової інформації і підшукуємо собі працівників, які б змогли працювати, займатися соціальною роботою. Тому що робота сама нелегка, вона вимагає від працівника чуйності, доброти, величезної відповідальності за турботу до людей. І це така місія на сьогодні – нести добро і світло до наших, до наших людей такого поважного віку.
За бездоганне виконання службових обов'язків, ініціативність і високий професіоналізм працівники терцентру отримали подяки міського голови, директорки установи, були також відзнаки департаменту соцзахисту населення Кіровоградської О Д А. Так обласну нагороду отримала Майя Чернявська, завідувачка відділення соцдопомоги вдома, яка в Олександрійському терцентрі сімнадцять років поділилася секретами гарної взаємодії.
Обов'язково допомагати у всьому. Е, Людей у нас зараз дуже багато, сорок один соціальний робітник. Е, Колектив змінюється постійно, тому що у нас зараз воєнний стан. І кожен шукає себе там, де йому зручніше, але залишаються самі стійкі, е, по характеру мають люди підходити, ну, балансувати, вміти між людьми похилого віку, е, підтримувати. Ми надаємо всебічну допомогу. Люди, які тільки до нас приходять, ми їм місячний термін надаємо допомогу, навчаємо, ходимо з ними, розповідаємо, підтримуємо. Ну, дивимося на них, вони дивляться, як у нас з людьми виходить, беруть. Ну, все залежить від досвіду роботи.
От проробили місяць, уже перший досвід є. А хто робив уже десять років, це є наставники для наших нових співробітників. Головне, щоб був колектив ціле, єдине, одне одного підтримував, не тільки керівники, фахівці, щоб допомагали, і щоб вони взаємно один між другом в своєму колі вміли знайти правильний вихід з одної ситуації, з другої.
Атмосферу свята та гарний настрій всім присутнім на заході в терцентрі подарували солісти та творчі колективи будинку культури селища Олександрійського, музичної школи, приготували номери і самі соцпрацівники.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно теплом усіх зігріє, воно нікого не мине.